Третя година ночі – саме час випити кави. І не де-інде, а в Кудашевому, на березі водойми. Зручнішого місця й годі шукати. Ось таких нічних любителів кави на природі і виявили громадські активісти спільно з рибінспекцією. Кавомани заприсягли, що рибалка їм не до душі, і поїхали собі. А потім у поліції з'явилась заява від потерпілих. Та неабияка – збройний грабіж у камуфляжі та масках.
Невідомі люди в камуфляжній формі, погрожуючи фізичною розправою, е, начебто забрали з багажника їх автомобіля надувну лодку. Також акумулятор і мотор до цієї лодки. Зараз стан справи ніякий, тому що безпосередньо кримінального провадження там нема. Є зареєстрований матеріал, який проводиться, по якому проводиться розгляд згідно закону України про звернення громадян. Але в процесі розгляду було встановлено, що, скажімо так, ті особи, які заявили про злочин, який стався відносно них, не відповідає дійсності.
А ось і човен, який став яблуком розбрату. Активісти розповідають, що офіційно співпрацюють з рибоохороною. І такі рейди планові. А човен вилучали представники Нацгвардії, свідчення яких є у правоохоронців. Хлопці збентежені ситуацією, що й зрозуміло, кому сподобається такий наклеп. А плюс до того сама ситуація з браконьєрством вимальовує гнітюче майбутнє для наших водних біоресурсів.
Я считаю, что ловить рыбу в нерестовый период — это, ну, очень плохо. По одной простой причине, потому что она должна отнереститься, чтобы потом была в акватории рыба. Как бы планируем дальше заниматься этим, привлекаем мы к этому общественность тоже, чтобы ей было интересно, чтобы они поддерживали природу. Ну, прилаживаем к этому все усилия.
Обмеження на вилов запроваджені не випадково, а браконьєрам байдуже. Навіщо дбати про майбутнє, про відновлення біоресурсу, гроші ж кортить мати зараз і якнайлегше. Ось і виходить, що самі і наближають екологічну катастрофу, бо ж усі сегменти біологічного ланцюга надто тісно переплетені. Щодо цієї справи, правоохоронці продовжують працювати, але висновки очевидні, достатньо відповісти на прості питання. Чи часто п'ють каву посеред ночі біля водосховища? Якщо це не риболовля, то звідки на воді човен? І чому виявляється, що плавзасіб вилучали зовсім інші люди? Та є ще одне питання без відповіді. Доки таке нахабство процвітатиме?